На Токмацькому напрямку росіяни розстріляли групу українських військовополонених. Окупанти вкотре порушили Женевську конвенцію і всі можливі домовленості. Що відомо про цю страшну подію, розповім уже за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. Моторошну новину про розстріл українських військових, яких росіяни взяли у полон, повідомив волонтер і активіст Сергій Стерненко у своєму телеграм-каналі.
На Токмацькому напрямку росіяни розстріляли групу наших військовополонених. Деталі потім. За них помстились.
Офіційних коментарів поки немає, невідома ані кількість вбитих, ані їхні прізвища. І як би боляче це не звучало, але роблять це росіяни, порушуючи і Женевську конвенцію, і усі домовленості не вперше. Минулого року світ шокувала трагедія в Оленівці, куди окупанти зігнали українських захисників Азовсталі, а потім розбомбили приміщення. Один удар тоді забрав життя п'ятдесят трьох військових, ще понад сотню бійців було поранено. Рідні полонених довго не знали, кого саме росіяни позбавили життя, адже списки вбитих окупанти дали не відразу, а тих, хто ще мав шанс на життя, рятувати не давали. Крики побратимів чув і Сергій Родчук із позивним «Джедай». Подробиці того страшного дня військовий розповів в ексклюзивному інтерв'ю T S N ua.
Це був дуже дивний момент, незрозумілі, е, ну, не піддаються якісь логіки, списки, хоча, в принципі, є, але це на рівні якоїсь конспірології, є розуміння того, як вони могли складатись. А в перший день прийшли зі списками росіяни, представники ФСІН, зачитали їх, сказали зібратися, вже якась була молва про переселення колись в інший барак, тобто розселення дуже великої скупченості людей. Але м- тоді їх не переселили того дня. На наступний день вони прийшли знову з списком, але вони трошки відрізнялися. Тобто там був мій друг, якого в перший день вони не називали, але другого дня вони назвали його, і він, власне, потрапив на той барак. На жаль, там загинув. А людей зібрали, переселили, і там наступного дня серед ночі прокин... Це вони знаходились там поряд, може, метрів там двісті п'ятдесят триста від того бараку, де я знаходився, в прямій видимості. Вночі прокинулася від залпу граду, який був дуже-дуже-дуже близько. Ну, в принципі, ми вже звикли, що десь з, з полів поряд з в'язницею працює артилерія, залпові системи. Але ну, цей раз залп був дуже близько, там цілий пакет граду влетів. І під час, власне, залпу відбулося декілька вибухів, доволі такі, ну, специфічних, які не схожі на артилерію. І зранку вже побачили а, дах відкритий назовні. А, і люди, які там а, чергували, чи, ну, у нас постійно там на вулиці знаходився черговий для комунікації з представниками ФСІН. А, чули, що там були крики, Були крики, що є поранені. Вже від свідків ми дізналися, що росіяни спершу не, не, не дозволяли надавати невідкладну допомогу, тобто кілька годин поранені знаходились без допомоги, там і уламки, і поранення, опіки, ампутації були.
Тоді в теракті росіяни звинуватили Україну. Це єдине, що вони могли сказати у своє виправдання. Натомість, аби довести свою нібито невинуватість, на територію колонії вони так і не пустили гуманітарні місії для дослідження трагедії. А втім, експерти з наявних відео і розмов, що перехопила ес бе у, все одно відновили ланцюжок того страшного судного дня для українських військовополонених. І врешті з'ясували, теракт швидше за все росіянами був спланований.
Так они именно с градов уебали по, по этой казарме.
Нет, они, скорее всего, заложили бы внутри этот, не, не было прилета, я же тебе говорю.
Связь просто хуёвая, я не все слова слышу.
Я понял. А они, скорее всего, заложили заранее взрывное устройство.
На жаль, доводиться збирати інформацію по таким зовсім маленьким крупинкам для викладення тієї мозаїки і розуміння того, що там відбувалося.
Дуже багато доказів, навіть якщо ми будемо мати до цього місця доступ, вони вже втрачені. Тобто вони втрачені як в тому бараці, так і, ну, скажімо, тілах, да, військовослужбовців, які загинули або травмовані були.
Однак у Генпрокуратурі кажуть, у справі про теракт їм усе ж таки вдалося попередньо встановити, що термічні вибухи сталися таки саме всередині барака. А напередодні ге пе у заочно вручила підозру начальнику і одному з інспекторів Оленівської колонії. Їх звинувачують не лише в теракті, а й в тортурах над полоненими. Скільки може тривати розслідування теракту, в Генпрокуратурі казати не беруться.
Ми знаємо історії, коли осіб притягували до відповідальності через значний проміжок часу. Ми сподіваємося, що в цьому випадку теж буде така ж ситуація, і незважаючи на той період часу, який знадобиться правоохоронцям для того, щоб фізично отримати доступ до певної особи, це обов'язково буде здійснено.
Статус терористів росіяни і після цього виправдали не раз. Україна кілька днів була у жалобі і ніколи не забуде публічний розстріл українського військового. Його стратили за гасло «Слава Україні!». Хоробрим воїном, який поліг від куль російських окупантів, виявився уродженець Чернігівської області, сорокадвохрічний снайпер сто шістдесят третього батальйону сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О Чернігівської області Мацієвський Олександр Ігорович.
Саша, це Саша, я так, Саша.
Олександр Мацієвський не мав військового досвіду і не служив у армії, але мав твердий характер, інколи кажуть, навіть важкий, що не всидів би вдома, говорить матір, і підтверджує його керівник, обличчя якого ми змушені приховати.
Людина без досвіду, але це компенсувалося тим, що це була людина Так, непроста, але відповідальна людина, на яку можна було покластися, якій особисто я, як його командир, всецело довіряв.
А скільки злочинів росіяни зчинили над мирним населенням? Українці ніколи не забудуть і не пробачать братські могили на Київщині, Харківщині, Маріуполі та Херсонщині. А скільки всього ми ще просто можемо не знати. Коли схаменеться світ? Питання. Але помста завжди наздоганяє злочинців. На момент запису відео додаткової інформації про розстріляних військовополонених ми не мали. Нічого поки не відомо і про прізвище, як і про те, як саме побратими помстилися за смерть українських бійців. А як, на вашу думку, потрібно покарати рашистів? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найважливіше.